Sebto презентує.
Для мене це особливий ефір. Я починаю цей запис восьмого березня, у день, коли я їду на першу у своєму житті варку пива до броварні «Varvar». Це варка Pink Boots, рожеві чоботи, і це частина всесвітньої акції для того, щоб заявити про жінок, долучених до культури пива і долучених до розвитку цієї культури. Мені надзвичайно приємно, що я потрапила на цю варку. І на сайті «Varvar» в описі про нас написані прекрасні слова «Мрійте нахабно, з розмахом, безсоромно». Ну що, домріялась? Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і сьогодні я поділюся з вами своєю пристрастю – пивом. Але перед тим, як ми розпочнемо сьогоднішній епізод, я просто хочу нагадати. Пиво – це все ж таки алкогольний продукт, тому споживати його треба відповідально, свідомо, тобто не зловживати, знати свою міру, не сідати після цього за кермо. І загалом ви розумні дорослі люди, ви прекрасно розумієте, про що я говорю. А тепер поїхали.
Це називається пиво не бродить, а шумить.
Отож, у сьогоднішньому епізоді ми розберемося з основними стилями пива, щоб ви їх могли замовити в барі чи купити в магазині і не промахнутися з ними, дізнаєтесь про традиційні українські стилі пива, а ще зрозумієте, чому нефільтроване пиво і порошкове пиво – це все ж таки байки. Втім, пиво у світі не завжди було таким, як зараз. У прекрасній книзі Стефанії Демчук «Доба постів і карнавалів», це книга про середньовічний побут, є цілий окремий розділ про пиво. І от історикиня пише, що до шістнадцятого століття основною частиною пива був грют. Грют – це трав'яний домішок, консервант, бродильна основа – це все в одному. Ніхто досі достеменно не знає, з чого складався грют, але це точно був не хміль, тому що хміль витіснив всі інші трави із смакової палітри десь у шістнадцятому столітті в Європі. Тому ми досі не знаємо, яким було пиво до шістнадцятого століття. Мені досі це цікаво дізнатися, але все ж таки давайте сконцентруємось на пиві сучасному. Отож, із цим питанням я звернулася до шеф-броваря броварні «Varvar» Антона Паламарчука, і саме з ним ми будемо розбиратися, яким є пиво сучасне. І одразу маленький дисклеймер. Наступні частини цього подкасту ми пишемо одразу на виробництві, тому якщо ви почуєте десь на фоні, що щось грюкає, стукає, булькає, шипить, це нормально. Це створюється пиво. Отож, поїхали!
Подача води, далі включення мішалки.
Взагалі, що таке пиво і що має містити в собі продукт, щоб ми його назвали пивом?
Взагалі, пиво – це низькоалкогольний напій, який отриманий шляхом бродіння. Основні чотири компоненти якого є: перший – це вода, солод, хміль, дріжджі. Можемо швиденько пройтись по кожному з складників і приблизно розповісти, яку роль вони грають, щоб було більш-менш зрозуміло, про що це складники і які вони мають собі функції. По-перше, вода. Вода відіграває дуже важливу роль. Ми використовуємо воду локальну, місцеву, з власної свердловини, підготовлену, пом'якшену. Але для кожної варки ми створюємо спеціальний мінеральний профіль для того, щоб підкреслити якусь аутентичність цього пива і зробити його питким, смачним. По прикладу стаут ми використовуємо мінеральний профіль певного регіону Британії, більш такий жорсткіший, і е, акцент поставлений на один з мінералів гідрокарбонат натрія, сода. Це пиво балан-, балансує кис-, перепалений солод, який дає кислотність, і робить його більш м'яким, питким. Це приклад. Далі, солод. Що таке взагалі солод? Це будь-яка злакова культура, така як ячмінь, пшениця, далі просо, овес і, і тому подібне, яка пророщена в штучних умовах. Для чого вона пророщується? Щоб під час пророщування накопилися певні ферменти. В майбутньому вони будуть розщіплювати крохмаль е, в самому зернятці солоду, який, е, в свою чергу, буде розщіплений на прості цукри, які в дріжджі в етапі бродіння почнуть їх поїдати, виділяти етанол, спирти, вуглекислий газ, енергію. Далі хміль – це рослина сімейства конопляних. До речі, одна з самих найвищих, там пагонці сягають більше, ніж чотири-шість метрів, яка надає пиву гіркоту і ароматику. Вони багаті речовинами, альфа-кислотами, ефірними оліями, і саме це надає пиву таку більш таку приємну смакову гаму. Хміль додається на початку кип'ятіння для надання гіркоти, а наступні вже види хмелів, більш такі ароматичні, гірко-ароматичні, додаються в кінці кип'ятіння або на пізніх етапах додавання. Також пивовари часто використовують ще одну технологію, як dry hop, це сухе охмелення, яке додається на самих пізніх етапах уже виробництва готового пива. Тобто вже в ферментер, в ємність, в якій пиво вже бродить, доброджує на різних етапах від самого початку, коли ми заповнюємо сусло в ємність, і в кінці.
А щодо дріжджів, то тут я вам пораджу повернутися на пару ефірів назад і послухати цілий епізод про ферментацію. Там буде і про те, як вони працюють, і навіщо вони пиву. І все було б дуже просто, якби можна було лише змішати чотири інгредієнти і мати одразу пиво. Але, але, все як завжди. У пива купа стилів, купа способів варіння і купа технологій. Тож ми розбираємось по порядку з найпопулярнішими стилями, щоб ви могли замовити в барі і не промахнутися. Зупинка перша – лагер, або, як кажуть деякі мої друзі, пиво зі смаком пива. То що для нього треба? Слово Антону.
Якщо взяти солод, найчастіше використовується ячмінний світлий солод. Він дає якраз самий найсвітліший колір пиву. Якщо ми говоримо про світлий лагер, тому що є ж темні, е, темні лагери. Так само дрі-, е, хміль. Е, хміль використовується благородний, класичний, який має легку трав'янистість і квітковість. Далі дріжджі. Дріжджі, е, які виділяють менше ефірів, побічних продуктів бродіння і бродять при низьких температурах. Саме така комбінація цих складників, поєднані між собою, може прийти в фініші і віднестися до того стилю.
А якщо ми тоді говоримо про трошки гіркіші стилі пива, такі як е, Indian Pale Ale, як вони утворюються? Чи вони робляться так само, як лагери, і в якому етапі це все змінюється? Чи для них існує інша технологія?
Ну, взагалі, якщо цікаво, ми можемо трішечки глибше копнути і зачепити історію пива, тому що взагалі пив-, пиво і пивоваріння, воно тісно пов'язано в історії, переплетено як, е, ці, ці, як цей хміль <laughs> на полі. Тому що, е, якщо взяти, як взагалі утворилися Indian Pale Ale і такі пива, які після цього дали поштовх більш гіркі, це утворилося, е, в період, коли, е, Індія була ще колонією Британії, і коли, е, піддані корони в Індії несли службу, робили якісь певні місії. І, м, е, коли пиво відправлялося морським шляхом, кораблем, пиво зберігалося в звичайних діжках простих, і за період часу воно скисало. Пивовари, е, дійшли до висновку, що потрібно більше додати хмелю в бочку, тому що хміль – це є природний консервант. І тому, коли пиво вже доходило до Індії, воно не скисало, але було більш гіркішим. Повертаючись, е, британці додому, вони не могли, звичайно, пити пива Pale Ale, тому що їм подобається саме більш такий гіркий смак. І це дало якраз поштовхом. От якраз попередньо, м, я розповідав про технологію dry hop, додаткове додавання. Це якраз технологія, яка дає більше такий а-, аромат саме хмелю, але не впливає на загальну гіркоту. Тобто це додатково, щоб, щоб ми, е, коли навіть ще не куштувавши це пиво, тримаючи його в руці, ми вже відчували з цього келиху аромат цей хмільний. Велика палітра смаків.
Якщо ми тоді говоримо про темне пиво, існують різні стилі темного пива, ми вже говорили про темний лагер, ще є портери, ще є стаути, як вони утворюються і чому вони темні.
Коли ми говорили про складники, такі як солод, солоди бувають різного типу – карамельні, перепалені і тому подібне. Ступінь е, кольору самого солоду залежить від температури просушування його, обжарки. Тому якщо це темне пиво, то в ньому використовувались, можливо, там карамельні, ну сто відсотків використовувались перепалені солоди. Саме вони дають цьому пиву колір.
Тобто основна частина, чому це пиво темне, тому що сам солод палений і темний, і відповідно він віддає весь свій колір пиву.
Так. Так, вірно. І дає таку приємну гір- гірчинку е, зі смаком темного шоколаду, кави.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Звук дробильної машинки. Тоді ми переходимо до одного, мені здається, із найдивніших для сприйняття сортів пива, який взагалі є. Це кислі пива, це гозе. І іноді люди не розуміють, що це пиво, тому що воно смакує часто не так, як все те, що звикли називати пивом. Як взагалі вариться кисле пиво і як добиваються саме такого легкого, фруктового, часом навіть ігристого смаку?
Коли ми готуємо е, кислі пива, ми використовуємо технологію таку як Kettle Sour, це закислення самого сусла на варниці, використовуючи лактобактерії. Саме вони е, дають цьому пиві природну кислинку і натяк на ягідність. А після цього вже проводимо наступні кроки з виготовлення самого пива і додавання додатково певних там фруктів, ягід і тому подібне. Якщо говоримо про солені пива, додаємо морську сіль так само і робимо баланс в пиві.
Але все це все одно пиво, тому що воно складається із солоду, хмелю, дріжджів і води.
Так, все вірно. Так, все вірно. Ми можемо робити якісь певні вправки і, і додати такі спеції, наприклад, ті самі коріандр або якісь там квіти бузини.
От раз ми вже заговорили про коріандр, отут зараз в приміщенні, де ми пишемось, я бачу біля нас Ukrainian Golden Ale з додаванням коріандра. Що це за стиль пива і чи можемо ми його назвати новітнім традиційно українським стилем?
Взагалі, зараз Україна має вже всесвітньо відомий, кажуть, признаний пивоварами з усього світу український стиль Golden Ale.
Ще починаючи, якщо не помиляюсь, з дві тисячі дев'ятого року багато пивоварень по Україні, більше ніж тринадцять, постійно в своїй лінійці мали пиво, яке має там солодкуватий смак, золотистий колір, добавлення в, в це пиво коріандр, хмілей. І це пиво мало стиль Golden Ale, зібравши різні пива, саме стилю Golden локальних пивоварень. Була проведена дегустація, описано пиво, яке воно має смак, і потім після цього це дало поштовх для створення власного українського стилю Golden Ale. І багато пивоварень з світу створюють це пиво, для них це нове, використовують українські хмелі, використовують український коріандр, солода, дріжджі, ну, загальні складники, і створюють це пиво. Тобто фактично це певна історія.
І ми можемо тоді говорити, що, наприклад, з часом Ukrainian Golden Ale стане саме тим стилем, який будуть замовляти в барах так само, як зараз замовляють там чеські якісь сорти або Indian Pale Ale, що це вже стане такою всесвітньо визнаною назвою.
Так, вірно. Я надію, що це не буде один тільки стиль. Ми будемо розширювати свої межі, тому що все більше і більше використовуються пивовари локальні якісь складники, створюють щось нове і будують, будують історію.
Якщо ми п'ємо пиво не з кранів, а якщо ми його п'ємо запаковане в щось, то що, що корисніше для пива, що краще для пива – жесть чи скло?
Взагалі, тут потрібно дивитися з різних факторів. Зараз є проблема і дефіцит з склом, і більшість пивоварень переходить на жесть, на алюмінієву банку в якості альтернативи.
Це в Україні чи в світі дефіцит?
Ну, ми відчуваємо в Україні, але по світу також є певний, певний дефіцит е, скла. В Україні ми відчуваємо, тому що виробники скла, вони збирають певні обсяги і деякі не можуть запустити свої печі для виготовлення, тому ми, ми шукаємо альтернативу. Якщо взяти плюси е, пляшки, вона, вона міцніша, форма тримає, е, плюс е, вона довше тримає е, холод, якщо не помиляюсь, температуру, але вона е, непрактична з точки зору те, що вона може розбитися. Вона, якщо ти взяв багато пляшок не для себе одного, і ти не егоїст, а в тебе є друзі, ти про них подумав, вона має якусь більшу вагу. Плюс, ти, якщо ти свідома людина і ти якось думаєш не про себе, а про майбутнє, ти, напевно, не будеш це викидати, а потрібно якось це утилізувати. Тому є з пляшкою є певні складнощі. А от з банкою трошечки простіше. Вона, по-перше, швидко охолоджується, тобто не потрібно довго чекати порівняно з пляшкою. По-друге, вона легка, тобто фактично тільки об'єм пива, ну, вага пива, банка всього-навсього важить вісім грам, якщо не помиляюся, з кришкою.
Е, далі після цього ергономічна, займає менш, менше площі, а з даним, е, з даними тенденціями, періодом всі ви звертають увагу, що логістика в Україні, ну, стрімко дорожчає, і це також впливає. Е, і плюс ще це утилізація, тобто банку можна зжати і відправити на переробку.
А як щодо пластику?
Пластик – це тимчасова тара, але взагалі від пластика потрібно в майбутньому відходити. І з пластиком є проблема, що пиво все-таки в пластику як-не-як через певний проміжок часу окислюється і псується. Зрозуміло, якщо ми купуємо якесь пиво, незрозуміле яке, на ньому написано пастеризоване, фільтроване, плюс ще якісь добавлені стабілізатори, то зрозуміло, що це пиво може там роками стояти і нічого там йому не буде.
Тоді чому у менших броварень, ніж у мас-маркета, по-різному наливається пиво по об'єму? Наприклад, це зазвичай нуль три і нуль сім у менших броварень, натомість у мас-маркета це пів літра і літр пляшки. Чому така різниця?
Якщо ми е, говоримо про маленькі пивоварні, е, то це навіть і не тільки про нуль три. Якщо це говоримо про тап, про бар, то це може бути і нуль один, і нуль два, і нуль три. Це залежить від самого пива, складу, від стилю. І, можливо, коли людина, яка хоче відкрити свої якісь горизонти, спробувати щось нове, їй дуже тяжко випити там на нуль п'ять пива якогось дуже там кислого або дуже соленого, або навіть високоалкогольного, там одинадцять-дванадцять відсотків алкоголю. Але для того, щоб від-, розширити свої межі, горизонти, варто випити трішечки пива. Якщо сподобалось, будь ласка, п-, замовляй більше. Але стандартом певним є нуль три, тому що саме якщо взяти нуль три склянку, ми якраз встигаємо його випити, і не вс-, весь вуглекислий газ, природна карбонізація, яка пиво, вона виходить, так само ароматичні часточки. Плюс пиво звикли пити не те, що прям холодним-холодним, а прохолодним, тобто воно, е, краще смакує. І якраз цей об'єм є достатнім.
Тобто я узагальню. Менша тара і менші склянки у броварень, які роблять крафтове пиво, це для того, щоб а. воно зберігало температуру протягом всього часу пиття, б. воно не встигло видихатись, і в. для того, щоб просто посмакувати, а не намекатись. За час цієї розмови ми часто вживали терміни крафтова броварня, маленька броварня, локальна броварня. Отож прийшов час розібратися, а що це взагалі таке?
Отож, термін «крафтова броварня» з'явився десь у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тоді нею описували броварню, яка має мінімальну автоматизацію, використовує традиційні методи і локальні інгредієнти для виробництва пива. Зараз є визначення, що крафтовою може бути броварня, яка робить до шести мільйонів барелів пива на рік. Це приблизно сімсот мільйонів літрів. Для порівняння, українські промислові виробники пива перевалюють і за мільярд літрів пива на рік. Varvar же за об'ємами звареного пива підпадає ще в крафт, але є ще один важливий момент – це залучення самого пивовара у весь процес. І ось як це пояснює Антон.
В будь-якому випадку це пиво локальне, і пивовар, який займається виготовленням цим пивом, він іде із самого початку, з початку виготовлення пива до самого кінця, до розливу. У нас був такі, як кажуть, таке, такий досвід, що ми їздили на виробництво по різним хмелевим господарствам, по солодівням певний період часу, дивилися, які, як в них проходить виробництво, яка в них технологія, щоб розуміти, і чи дійсно нам воно підходить, чи ні. Тобто це підхід і, як кажуть, проходження від самого початку процесу до самого кінця, контроль, а не просто пустити то в якийсь певний рух і не слідкувати за цим всім. Це звук подачі стисненого повітря, азоту, вуглекислого газу.
За час вашої роботи на Varvar, чи є якесь одне пиво чи один стиль, який вам найбільше запам'ятався і сподобався, і от ви це розповідаєте як своє досягнення?
Ну, на протязі всього часу ми існування пивоварні ми зварили більше, ніж двісті п'ятдесят різних видів пивів, але ми ще далі в пошуку і в розширенні і горизонтів. І поки що, <laughs> як кажуть, це така ця робота. Надіюся, що в майбутньому ми знайдемо цей еталон, але поки що ми працюємо, ми, ми ще в пошуку, ми робимо, творимо і варимо.
Тобто найкраще пиво ще попереду.
Ще попереду, так, так, вірно. Але з, з одним з е, таких речей, про які можна розповісти, це, напевно, безалкогольне пиво. Тому що, е, відвідуючи е, різні заходи, спортивні заходи, після тривалого інтенсивного навантаження е, дуже добре втамовує спрагу і відновлює це саме пиво. Але так як більшість людей за кермом можуть бути, або ті, хто не люблять вживати алкоголь, то хорошою альтернативною це безалкогольне пиво. Що я маю на увазі безалкогольне пиво, це те, яке має вміст алкоголю до нуль цілих п'ять десятих відсотка.
І я тоді одразу анонсую для наших слухачів, що якщо ви хочете окремий епізод про безалкогольне пиво або будь-який так званий безалкогольний алкоголь, то пишіть це нам на платформах, де ви це слухаєте, у коментарях, і ми обов'язково зробимо ще один ефір саме на цю тему.
Це звук надлишкового газу, який утворюється в результаті бродіння пива.
А пам'ятаєте, ми на початку говорили про коноплі? І от я зараз уже прямо відчуваю, скільки може з'явитися просто розкішних фейків про те, що пиво – це коноплі, і його не можна буде пити, тому що це коноплі. І зараз я хочу завершити сьогоднішню нашу історію пивними фейками, які існують, та пивними стереотипами, які можуть бути розповсюджені серед нас. Наприклад, нефільтроване пиво, яким так часто і так гучно хваляться промислові виробники пива, то чи дійсно це пшеничне з хлібним післясмаком мутненьке пиво? Спойлер? Так, ви все правильно зрозуміли.
Більшість е, людей склалось таке розуміння, що пиво нефільтроване – це пшеничне. Ми велику кількість відвідували різних фестивалів, приймали участь. І на якихось локальних місцевих е, фестивалів в Україні, коли люди підходили, запитували нефільтроване пиво, вони мали на увазі це пшеничне пиво, тобто воно більш таке мутне. В нашому розумінні пиво нефільтроване – це те, що не пройшло, наприклад, там кизельгуровий фільтр. Якщо взяти ринок мас-маркету великого, вони в більшості все пиво фільтрують, вказують на це на пляшці, на банці, плюс додатково його обробляють, пастеризують. Це потрібно для того, щоб збільшити термін придатності.
А коли людина замовляє нефільтроване пиво і очікує, що вона отримає мутне пшеничне з хлібним післясмаком пиво, чи коректне це очікування, чи нефільтроване пиво може смакувати і інакше?
Угу. Ну, насправді, якщо е, е, людина відвідує якийсь певний заклад і е, запитує мені, будь ласка, там нефільтроване пиво, то людина, яка працює в цьому закладі, в профільному якомусь крафтовому чи бармен, він може запропонувати трошечки інший вид пива, тому що в ньому є розуміння того, що нефільтроване пиво – це не тільки пшеничне і трішки мутне, а це може бути якесь інше пиво. Тому що великі пивоварні, мас-маркет, вони взяли це е, поняття, це, цю назву для пива саме пшеничного е, пива, яке воно мутне і, і має жовтуватий соломлений колір. В маленьких пивоварнях невеликого типу, локальних пивоварнях, крафтових пивоварнях це все пиво є нефільтрованим.
Тому узагальню, практично все крафтове пиво не фільтроване. Це і та сама пшеничка, і лагери, і гозе, і стаути. Нефільтроване пиво може бути як прозорим, так і мутним. Це залежить від технології виробництва. А от мас-маркет виробники майже все пиво фільтрують. Сподіваюсь, це знання допоможе вам краще зрозуміти, що саме ви хочете замовити в барі чи на сайті магазину. Ще один дуже популярний фейк про пиво – це про існування якогось міфічного порошкового пива. Мовляв, уже ніхто нічого не робить руками, всі ліниві, думають тільки про гроші і розводять якийсь порошочок у воді. Історії про порошкове пиво, як і про, наприклад, ті ж самі термофільні дріжджі, існують найчастіше тільки на російськомовних сайтах, форумах і на сайтах якихось недобросовісних медіа, які їх передруковують. Пивна сомельє Лана Світанкова висуває теорію, що міф про порошкове пиво міг з'явитися з пивного концентрату. Це концентроване пивне сусло, переважно у рідкій формі, і така штука дійсно існує. Але це допомагає відтворити тільки початок процесу. А от дріжджі, терпіння і робота – все це все одно треба. Та й воно не надто популярне. У мене є ідея, що порошкове пиво може існувати в голові у людей, бо хтось колись побачив гранульований хміль. Справа в тому, що зірвані шишки хмелю живуть дуже мало, і їх терміново треба використати. Тому хміль, якщо не використовують одразу, то підсушують, перероблюють в гранули, і це продовжує його життя, але не змінює смак та ароматику. І дійсно, коли цю гранулу розтовкти в руці, то вона схожа на порошок. А ще порошками можуть називати ті ж самі мінеральні суміші, про які на початку розповідав шеф-бровар Varvar Антон. Отож, якщо звести всі ці знання докупи, то можна впевнено сказати, все пиво, що ви бачите в барах та на полицях магазинів, не порошкове. Хоча ні, чекайте, рік тому, в березні дві тисячі двадцять третього року, у Німеччині створили перше порошкове пиво. Концентрат нібито просто можна було розвести в воді і вуаля. Тож це ще краще спростовує байку про масове використання саме порошкового пива в Україні та в світі. Ну і наостанок. Вважайте цей ефір офіційним запрошенням. Щосуботи броварня «Varvar» проводить екскурсії на своєму виробництві. І пивовари, які дійсно там працюють, які розуміються повністю на процесі і які створюють те пиво, яке ви можете купити в барі чи в магазині, Вони можуть розповісти вам про технологію, вони можуть детальніше розказати вам про всю історію цього напою. Тому раптом ви слухаєте цей подкаст і у вас ще залишаються питання, то записуйтесь на екскурсію до броварні «Varvar». Або ж, якщо у вас немає змоги записатися на таку екскурсію, то пишіть ваші питання нам у коментарях, і ми приведемо цих пивних експертів прямо до вас. Дякую, що дослухали до цього моменту. Ставте вподобайки, надсилайте цей запис своїм друзям, куштуйте смачне пиво відповідально і почуємось наступного тижня.